Коли ви сприймаєте планограми як кінцеву мету, ви просто втрачаєте час. Час – це гроші. Кожен день, коли товар відсутній, це втрачений прибуток і потенційний покупець, який може піти до вашого конкурента. За моїми спостереженнями та досвідом, швидкість відновлення товару на полиці може збільшити продажі на 20-30%. Справжній KPI – це те, що визначає успіх на кожній полиці. Давайте розбиратись. Вітаю вас на каналі abmcloud. З вами я, Роман Ковальчук, комерційний директор ABM Shelf. Рішення, яке дозволяє керувати торговим простором, автоматично будувати і аналізувати ефективність планограм. Сьогодні я розповім, що ховається за хорошою викладкою і які KPI мають бути в центрі аналітики, а також як правильно виміряти успіх викладки і чому це так важливо для вашого бізнесу. Давайте розбиратись. Ми звикли до стандартних метрик, таких як виконання планограм або продажі на погонний метр. Але для реальної оцінки викладки потрібно орієнтуватись на показники, які безпосередньо корелюють з доходом. KPI повинні бути тісно пов'язані з продажами і прибутковістю, бо це є основа, на якій будується ефективний мерчендайзинг. Першим, на що я хотів би звернути увагу, це швидкість реакції на out of stock. Як швидко ви відновлюєте наявність товару на полиці після того, як він вичерпався? Уявіть, що у вас на полиці закінчились популярні шоколадки, і покупець не може їх знайти. Ви думаєте, він залишиться і купить щось інше? Швидше за все, він просто піде до конкурента. А це вже не лише втрачені продажі, але й втрата потенційного клієнта, який, ймовірно, більше не повернеться. І навіть найкраща планограма не врятує цю ситуацію. За моїми спостереженнями та досвідом, швидкість відновлення товару на полиці може збільшити продажі на 20-30%. Це означає, що якщо ви не реагуєте швидко, то ризикуєте втратити значну частину своїх потенційних доходів. Здається очевидним, але все-таки підкреслю ще раз. Час – це гроші. Кожен день, коли товар відсутній, це втрачений прибуток і потенційний покупець, який може піти до вашого конкурента. Втім, з правильним інструментом, як ABM Shelf, ви можете отримати не просто звіт, а реальний таймінг і дії, щоб мінімізувати втрати. Наступний показник – це частка поличного простору, яку займає ваша категорія. Просте, але важливе питання – скільки вашого торгового простору займають найпопулярніші товари? Тут йдеться не лише про те, як розставити товари, а й про стратегію розподілу простору. Основні категорії повинні бути в гарячих зонах, де проходить найбільший потік покупців. Часто буває так, що ми розміщуємо товар на полицях лише через те, що він був включений в асортимент. Але це не завжди відповідає реальному попиту. Запам'ятайте, частка поличного простору у ключових категоріях має бути пропорційною тому, як часто товар продається.
А далі на черзі у нас своєчасна заміна постматеріалів. Це може здаватися дрібницею, але насправді цей показник дуже важливий для того, як сприймають ваш бренд. Я не раз бачив, як застарілі матеріали можуть відштовхувати покупців і навіть знизити довіру до вашого бренду. Відсутність актуальних рекламних матеріалів або неактуальна інформація на цінниках – це сигнал для покупця, що він перебуває в застарілому середовищі. Коли ви вчасно оновлюєте інформацію на полицях, ви показуєте, що не тільки слідкуєте за трендами, а й турбуєтесь про своїх клієнтів. Це вигідно і з точки зору психології покупців. Вони помічають, коли все актуально. Ще кілька стандартних KPI, які ви повинні постійно вимірювати, це продажі на погонний метр. Важлива метрика, яка вимірює, скільки товару продається на одиницю площі. Чим більше ви продаєте на обмеженій площі, тим ефективніше використовуєте торговий простір. Глибина поличного запасу. Цей KPI дозволяє зрозуміти, чи є достатня кількість товару на полицях. Недостатня глибина запасу може призвести до того, що покупець не знайде потрібний товар, навіть якщо він є в асортименті, але не вистачає його на полиці. Продуктивність полиці вимірюється кількістю одиниць товару, що продаються на кожен погонний метр. Цей показник дозволяє оцінити, наскільки ефективно використовується кожен сантиметр торгового простору. Не бійтесь коригувати свої стратегії відповідно до результатів вимірювання. Це дозволяє не просто організувати викладку товару, а робити її ефективною і прибутковою. А тепер давайте поговоримо про те, як налаштувати ці KPI, щоб вони працювали на вас. Перш за все, важливо, щоб всі ваші KPI були вимірюваними в реальному часі. Це не просто набір цифр на папері, це жива інформація, яка допомагає вам миттєво реагувати на будь-які зміни в магазині. Наприклад, якщо товар вичерпався, то система повинна автоматично зафіксувати цей момент і передати сигнал на поповнення запасів. Так ви зможете негайно відреагувати на out of stock ситуацію і знову забезпечити наявність товару на полицях. Тому важливо, щоб у вас була система, яка дає постійне оновлення даних і дозволяє реагувати швидко та ефективно. Наступний важливий пункт – це вплив на продажі. Ви повинні розуміти, як кожен KPI впливає на ваші доходи. Ось, наприклад, глибина поличного запасу. Можливо, це не найбільш очевидний KPI, але він має прямий зв'язок з продажами. Уявіть ситуацію. Ви налаштували ідеальну планограму, але на полицях не вистачає глибини запасу в популярних товарах. Це може призвести до ситуації, коли товар, який користується великим попитом, швидко вичерпується і не встигає поповнюватися. І хоч товар є на полиці, покупець не може знайти потрібну кількість. Це знову ж таки втрачені продажі. Якщо ви не вимірюєте, скільки товару має бути на полиці в залежності від попиту, то це автоматично знижує вашу здатність реагувати на зміну попиту і ефективно продавати.
Третій ключовий момент – це зв'язок з польовою командою. Чи здатна ваша команда реально вплинути на виконання цих KPI? Якщо це не так, ваші показники залишатимуться просто бюрократичною формальністю, яка не дає результату. KPI повинні бути зрозумілими і контрольованими для співробітників, тому що вони – це ті люди, які безпосередньо взаємодіють з планограмами, товаром і клієнтами. Якщо працівники не розуміють, чому важливо швидко відновити товар на полиці або чому треба змінити виставлення, то все це не буде працювати. Включайте команду в процес і давайте їм можливість впливати на цей результат. І, звісно, стимулювання правильної поведінки. KPI потрібні не лише для того, щоб вимірювати, а й щоб сприяти правильним діям. Наприклад, KPI, який вимірює частку поличного простору в ключових категоріях, може мотивувати вашу команду правильно розподіляти товари на полицях. Якщо ваші співробітники розуміють, що від їхнього рішення залежить, скільки простору отримує найбільш продаваний товар, це стимулює їх бути більш уважними до кожної категорії. І це вже не просто контроль, а реальна мотивація для правильного розміщення товарів. Замість того, щоб просто виконувати план, вони активно підвищують ефективність торгової площі. І це має великий вплив на продажі. Якщо правильний товар отримує більше місця, він продається більше, а ви отримуєте більше доходу. А чому ідеальна планограма не дає гарантованих результатів, спитаєте ви? Все просто. На ефективність викладки впливає багато інших причин. Зокрема, це людський фактор. Працівники можуть порушити план або змінити викладку за власним бажанням. І навіть якщо вони роблять це для зручності, результат може бути зовсім іншим. Також впливає рух покупців. Товари можуть не привертати уваги, якщо покупці просто не проходять повз цієї зони. Це стосується як великих магазинів, так і АЗК. Ще одна причина – це поведінка конкурентів. Якщо на сусідній полиці йде активна акція або знижка, ваша ідеальна викладка товарів може не вплинути на вибір покупця. Крім того, out of stock. Якщо товар відсутній на полиці, жодна планограма не врятує. Відсутність попиту через перебої з постачанням – це реальна проблема. І наостанок – локальні звички. Обов'язково врахуйте локальні вподобання. Товар, що добре продається в центрі міста, може зовсім не користуватись попитом у спальному районі. Тоді, як же зробити планограму реально ефективною? Щоб ваша планограма дійсно працювала, ви повинні перевіряти фактичне виконання планограм регулярно, щоб не допустити розбіжностей з планом. Щотижнева фотофіксація або мобільні перевірки допомагають зрозуміти, чи дійсно викладка відповідає плану. Також не забувайте, що ідеальна планограма – це не священний документ, це інструмент, який повинен оперативно адаптуватися до змін. Якщо продажі змінюються, адаптуйте планограми під нові умови.
Ще скажу про те, що дані продажів повинні бути конкретними для кожного магазину. Не робіть планування в середньому по мережі і використовуйте дані для коригування планограм у реальному часі. Інтуїція – це добре, але дані з продажів покажуть вам реальну картинку. Давайте підсумуємо. Для того, щоб ваша викладка була справді ефективною, потрібно вимірювати правильні KPI. Планограма – це лише інструмент, а ось KPI допомагають оцінити реальний результат і вплив на бізнес. Змінюйте своє мислення і не бійтесь адаптувати метрики під реальні умови ринку. Якщо у вас є питання або потрібна особиста консультація, пишіть мені на пошту. Контакти для зв'язку я залишу в описі під цим відео. А також підписуйтесь на канал, ставте лайки і дізнавайтесь більше про те, як ABM Shelf допомагає рітейлерам працювати ефективніше.